У цьому етапі я створив декілька інструментів, які можна використати для самоконтролю. Перший — це є інструмент таблиця калькулятор девелопера. Він дає можливість оцінити усі ось ці витрати, тобто там є позиції для розрахунку усіх витрат у проект, яка калькулюється і яка обчислює економіку цього проекту вже в фінальній його стадії. Ви маєте можливість, знаєте, як не на салфетці, а на чіткому інструменті опрацювати для себе ту економіку, ту ідею самостійно. Також я створив невеликий, але дуже ємний документ. Це є чек-лист девелопера, який дає можливість знову ж таки пройтись по кожній з цих позицій в дріб'язках для того, щоб зробити самоконтроль того, щоб нічого не забути, щоб врахувати питання, які стосуються землі, дороги, електрифікації, технічних умов, зміни цільового призначення, проекту, які етапи проекту, хто проектує, яка документація має бути на виході, як починати будувати, які є red flag для того, щоб забезпечити їх правильне проходження і не упустити жоден з етапів створення проекту. Цікаво, що цей інструмент є корисний як для тих, хто хоче інвестувати у нерухомість і купити для себе якийсь апартамент чи квадратні метри вже в готових рішеннях, для того, щоб можна було перевірити девелопера по цьому чек-лісту, так і для тих, хто створює нерухомість, але хоче спати спокійніше, мати чек-лист, по якому ти як інвестор, ти не є технічним спеціалістом з того чи іншого виду робіт, але ти зможеш завжди задати правильні питання членам своєї команди чи тим, кому ти делегуєш вирішення тих чи інших питань у проєкті девелопменту. Це є два базових інструменти, які можна придбати вже, вони за символічні кошти, але вони дадуть поштовх правильності оцього шляху до точки А. Тому що завжди можна десь дати в штангу і піти, і в цей трикутник зайти неправильний, піти кудись в бік і зайти в неправильний трикутник. І знову ж таки, окей, ти підеш правильним шляхом і ти будеш послідовно витрачати кошти, розвиваючи свій проект, але сама первинна думка і первинний задум буде неправильним. Тому ось цей етап є максимально важливим для того, щоб паркувати грубі кошти і капітал в ті чи інші об'єкти нерухомості.